Своїм вибором, своїми вчинками, своїм життям. Тепер потрібно, щоб хтось взяв провину на себе. Священники приносили в жертву невинних ягнят, та цього замало, щоб перекрити усю провину. Гріху стало занадто багато. Хто захоче усе виправити? Хто так полюбить гріховне людство, що пожертвує собою? Хоч люди самі у всьому винні. Чия кров повинна пролитись? Невже Бог захоче повернути людям свободу? Невже сам Бог віддасть в жертву святого, невинного, єдиного Сина?
Радій, благодатна!
Господь!
Не бійся, Маріє, Господь із тобою. Ти благословенна між жонами, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина народиш, і даси йому ім'я Ісус. Він же буде великий і Сином Всевишнього званий, і повік царюватиме він, і царюванню його не буде кінця.
Але як це станеться, коли чоловіка не знаю?
Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те то й святе, що народиться, буде Син Божий.
Я Господня раба, нехай буде мені згідно з словом Твоїм.
Маріє, Маріє, збирайся, ми йдемо у Віфлеєм. Вийшов указ від кесаря Августа. Кожен повинен піти в місто, якому народився, та зробити перепис.
Добре, Йосифу, лише візьму пелюшки, щоб можна було сповити дитя, адже нашому синочку скоро час з'явитися на світ.
Погляньте скоріш, тут така дивовижна зірка.
Я ніколи раніше такої не бачив. Вона, певне, має якесь значення, адже таку бачу вперше.
Дивіться, у пророцтві Ісаї сказано: «Тому Господь сам дасть вам знак. Ось діва матиме в лоні і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл». Ця зірка вкаже нам вірний шлях до народженого Месії, якщо вірити пророцтвам.
Давайте візьмемо дарунки і підемо скоріш за цією зіркою та знайдемо царя. Мабуть, у нього найвеличніший палац, який ми тільки бачили.
Запитаю, хто міг прийняти нас на ніч. Вітаю! У вас знайдеться місце для нас з дружиною, щоб переночувати?
Ні, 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 ні. Сьогодні у Віфлеєм прийшло багато людей для перепису. Місць вже немає.
Звичайно, вибачте, що потурбували вас. Я перепрошую, у вас знайдеться місце для нас? Моя дружина в положенні. Прошу, не будьте байдужі.
Місць більше не залишилось. Йдіть запитайтеся в когось іншого.
Дякую. Доброго вечора, господарі. У вас є місце для нас? Нам потрібно переночувати. Нас ніхто не приймає, а моя дружина в положенні. Дуже втомлена після важкої далекої дороги.
Я б з радістю вам допомогла, та місць більше не залишилось. Мені дуже шкода. А хоча, зачекайте, в мене є хлів. Звичайно, вам буде не дуже комфортно, але це все, що я можу запропонувати.
Ми з радістю приймаємо вашу послугу. Це краще, ніж просто залишитись на вулиці.
Ви дуже люб'язні до нас. Якщо щось потрібно, звертайтеся.
О, великий царю! Прийшли мудреці зі сходу. Пускати?
Що вони хочуть?
Вони не говорять. Бажають особистої розмови разом з вами.
Ну, тоді нехай зачекають. У мене вечеря.
Пробачте, що перериваю, о великий царю, але вони по дуже важливому питанню.
Яке питання може бути важливішим за мою вечерю? Відповідай!
Казали, що хочуть поговорити про народження нового царя.
Що? Ану швидко, кухареч! Чого стоїш?
Живи навіки, найвеличніший цар Ірод. У нас була довга і дуже важка дорога. Ми прийшли з далекої країни.
Це не важливо. Кажіть скоріше, що ви хотіли.
Ми прийшли зі сходу, щоб поклонитися новому царю. Ми гадаємо, ти знаєш, де народився цей цар, адже ти величний, премудрий та все знаєш.
Що? Я вперше чую. Хто посмів вигадати таку маячню? Немає ніякого царя, окрім мене. Хіба не бачите? На мені корона, царський одяг, палац, слуги, багатство. Погляньте!
Так, ніхто не сперечається, що ти наш цар. Але якщо вірити пророцтвам, то діва повинна народити наймогутнішого царя. Цього немовля.
Цар, кажете? Я хочу дізнатися, що це за цар такий. Ідіть і докладно розвідайте про дитя. Коли знайдете, обов'язково сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому. Все, можете йти.
Ти овець порахував?
Ага, а ти дрова назбирав?
Назбирав. А ти, надіюсь, сьогодні хропіти не будеш.
Я кажу, то не я, то вівці.
І знову все спираєш на овець.
Не лякайтесь, бо я звіщаю вам велику радість, що станеться усім людям. Бо сьогодні в Віфлеємі народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме.
Христос прийшов, прийми царя царів, щоб в серці твоїм він місце знайшов, щоб став життям твоїм, щоб став життям твоїм, щоб став, щоб став життям твоїм.
Пролиту кров, що змила гріх душі, що змила гріх душі, що змила гріх душі.
Дякуємо, слава Богу!